Давно не записувала відео, всім привіт! Сьогодні вирішила записати швидкий такий войсовер без підготовки, без нічого. Просто розказати, що от я живу отак, майстерня в мене, ну зараз тут в нас тепло, в день температура в районі 20 тримається, тому я ще працюю на вулиці. Що буде, коли <laughs> стане зовсім холодно, я не знаю. Ну, буду якось викручуватися, буду завозити і вивозити мольберт сюди на вулицю. Оце в мене таке замовлення за Etsy прийшло, і там ви в кінці побачите вже закінчений підмальовок. Це стадія підмальовку такими розведеними водою фарбами. Повністю все перекриваю, ну так, приблизно по тонах, по кольорах, навіть не сильно стараючись, так, відношення загальні дуже приблизно. Для того, щоб потім або знову ж таки акрилом перекрити фактично повністю, ну так, щоб залишалися і видимі якісь ці моменти з нижнього шару з колажу. На фоні <laughs> мого войсовера ви можете почути дикі крики. Це африканські кури, тут в нас такі є цікаві, в горошок лягають спати і вони перед сном кричать трохи. То ви вже звиняйте. Ось, вирішила я давно з цими колажами, вони мене цікавили, я чогось цього не робила, бо це не академічно. А зараз я вирішила на це все плюнути і робити тільки те, що мені подобається і що мене пре. І буду поступово це або, ну, якщо я зможу ці моменти, які мені дуже подобаються, продавати через Etsy, я це буду робити. А якщо на Etsy будуть тільки там продаватися якісь такі речі, які мене не цікавлять, то я не буду. Тобто, знову ж таки, Etsy для мене в моїх планах майбутніх трохи так... Ну, зараз в мене сьогодні, в цьому місяці, що там, десь доларів на 400 з хвостиком, в минулому точно так само. Реклама стоїть $3 в день, вона так само не виклікується, а я і не сильно парюсь цим питанням, якщо виклікується, я теж не сильно цікавлюсь. На статистику взагалі не дивлюсь, приходять продажі, хорошо, не приходять взагалі фіолетово. Ну і на рахунок цього фіолетового в мене, зараз розкажу вам, де я в психологічному плані. І, до речі, це таки теж буде анонс відео з психологом. В мене моя стара подруга вивчилась на психолога, і будемо ми з нею про це говорити.
Я не знаю чому, в мене такий зараз етап, приблизно десь як в квітні, коли війна почалась. Оце, от я навіть не розумію, чи це просто гормонально, чи це... Я недавно пережила, в мене були дуже погані побочні ефекти від ліків, і я думала, що я двіну коні, якщо так чесно. Коротше, взагалі, в житті було якось так не до арту, не до відео. Ну і не хотілося записувати ці відео в такій от обстановці, але думаю так, якщо я зараз не запишу, я ніколи не запишу, треба вертатися в робочу колію. Коротше, надавала собі моральних підсрачників. Ще добре, що є в Ані Міклашевич на Патреоні. І вона зараз такий челендж оголосила. Він ще й відкритий до... Коротше, зайдіть і гляньте. До 1 грудня відкритий цей челендж, і 1 грудня стартує челендж по продажу в галереях онлайн. А я все ніяк не можу зібратися з цим всім ділом і переключитися з Etsy на галереї. Я, до речі, розібралася трохи з цим своїм таким психологічним моментом, чого мені так легко працювати з Etsy. Ну, прийшла продажа, дивлюся, коли мені її треба відправити. Я зараз поставила терміни відправки 4 тижні. Якщо є в наявності, я її висилаю. Якщо немає, я працюю тоді, коли в мене є час і натхнення. В якийсь момент, коли вже починає, там декілька, 10 днів пройшло, я вже так починаю шукати цей час і натхнення і роблю. Тобто я відчула, що в мене мотивують дедлайни. І оце я записалася до Ані Міклашевич на індивідуальну консультацію, і просто такий, як, знаєте, як параліч. Кожен раз, коли я маю щось робити, в мене знаходяться якісь відмовки, щось таке, знаєте, тупе і важливіше, але воно ні разу не важливіше. І я не роблю цього всього. І оце записалася зараз на цей челендж, і в мене є натхнення, і я думаю, так, треба хапатися, поки є натхнення. Я собі ще куплю календар і буду там в календарі, щоб візуально, бо теж в мене так, знаєте, як нема на очах і все, мене вже це не турбує. Ось. І, коротше, буду все-таки робити портфоліо, повністю змінювати стиль з реалізму на те, що мені подобається. І в мене зараз замисел на таку колекцію Навіть на два напрямки. Все-таки брати замовлення, але щоб в них включати і колаж, такий тематичний, саме для клієнта і про клієнта, і робити такі продавабельні картинки, але теж це робити те, що мене пре. Мене пре малювати таке щось фантазійне. Мені дуже подобаються колажі, дуже мені подобається щось якесь з текстурами, з якимись різними чи без текстур, якимись, може, металіками, з якимось накрапуванням на поверхню картинки. Ну, типу, оце таке, знаєте, вазюкання і реалізм. Ну, мені колись воно мене збуджувало в тому плані, що, ну, це було важко досягнути, і ну, якось в цьому було смисл, вершина. А зараз настільки це мені нудно, що я просто, ну, коротше, надоїло, надоїло, обридло і все, не можу більше. Я буду так от, закриваю, до речі, теж на Etsy, повертаючись до Etsy, до продажів, те, що продалось, і я не хочу, мені не цікаво з цим експериментувати, якось по-другому його робити, я його закриваю, цей лістинг, я його не відновлюю. Ось таке. Тому буду робити на Etsy вищі ціни, більший формат з цими колажами, такий, щось більш кастомне. А якщо не будуть замовляти, ну, то все, вперед із піснею. Не хочу. Не хочу, не буду. Все, мені цей конвейер трошечки набрид. Ну і, в принципі, знаєте, як, ну, цікаво там от відшліфовувати на деяких картинах. Я їх розцінюю, знаєте, як вправи. Просто от як піаніст гами грає, просто щоб пальці пам'ятали, щоб мати якусь чутливість до цих тональних якихось там переходів і так далі. Деякі мені з цих картинок з магазину на Etsy цікаві, а деякі не цікаві, тому, типу, спасибо, до свидання. Ось. Хочу записати і буду записувати, буду зараз повертатися до свого англомовного каналу, записувати більше відео, адресовані на своїх потенційних замовників, тобто не отут, як для художників, так, от канал, а канал для колекціонерів, ну, в принципі, художникам теж буде цікаво, але відео будуть заточені під потенційних клієнтів. Якщо вам цікава ця тема, то я також можу паралельно, наприклад, записуючи те відео для англомовного каналу, просто робити коментарі і озвучку українською, не переклад, а от саме, чого я роблю це відео і в чому смисл і так далі. Маркетинг, скажімо так, на пальцях, Зверху на мішку з картоплею. Ну, а взагалі, тема маркетингу і брендингу – це надзвичайно важливо. І в мене, до речі, дуже серйозний такий самозанурення і самоаналіз почався з того, що я вирішила оновити свій artist statement і цей маніфест митця. І настільки серйозно до цього підійшла, що, ну, взагалі на тижні занурилася в якісь такі внутрішні ці джунглі. І нарешті зрозуміла, що та мені не цікаво, і я не буду писати про цей реалізм, про те, де я була. Я хочу робити щось третє. І якщо в мене, ну, типу, там буде 7-8 п'ятниць в тиждень, і через півроку в мене знов буде бажання, але я не думаю, що я повернуся, що в мене знову з'явиться інтерес просто-напросто відтворювати зображення якісь там з фотографій чи ще щось. Ну так, за гроші, ну, типу, як халтурку, то можна, це, звичайно, не питання, якщо в мене буде час. А не буде часу, я буду говорити ні, і все. Ну, чи там навіть часу і інтересу, тому що досі є такі сюжети, навіть якщо це просто реалізм без всяких там наворотів і всяких фентезійних моментів, які мене цікавлять. Просто от реалізм, якийсь там пленерчик чи ще щось. Ну, я буду це помальовувати, але я буду це знову ж таки робити з якимось жестом більше, з якимось підмальовком характерним. Ну, малювання заради реалізму, типу, заради, щоб хтось побачив, о, типу, як реально це, ну, я зрозуміла, що воно мені не цікаво. І от в мене буде нова майстерня, дасть Бог скоро. Дуже хотілося б, щоб скоріше. І в мене на стіні буде свій маніфест митця, моя власна мотивація, якісь мотиваційні цитати, для того, щоб я не забувала, що для мене головне, щоб мені було цікаво, щоб був челендж, щоб була якась новизна, якісь експерименти, і одночасно, щоб це було з великою кількістю шарів, з колажем обов'язково. Тобто, ну, мені дуже цікаво працювати з колажем, буду багато в цьому напрямку експериментувати. І якщо ви хочете, до речі, можу поділитися, як я роблю великі сторінки, щоб без бульбашок було.
Навіть от з моїми там фізичними певними обмеженнями це можна досягнути. В мене от в цьому колажі нема жодної бульбашки і складки. Так що це, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, хто додивився. Великий молодець, дуже сильно крепко дякую, то що небагато людей витримують мою балаканину додивитись до кінця. І якщо вам цікаві ці самозанурення мої, буду ділитись.